Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас ось який сонячний ранок. А тут у нас сніданок. Чмакає, і хочеш перевернути воду. Он калюжу зробила. Вчора купалася тут, а да? Так, вони полюбляють оце бовтатися в багнюці. Булочка. Ще трошки тобі залишилося. Тобі важко. Оно, бачите, що робить? Ділова. Жарко, да? На днях треба буде побілити в сараї, прибрати, навести порядочок. Хоча він новенький, там чистенько, але треба всякі мікроби поганять. Подивимось. Чи чмакає. Кропива. Ну, у них і сухе я їм дала, і кропиву. Зараз вона така гарненька. Вони щось в тому році не їли, а це так гарно чмакають, нехай їдять. Потрошки вітаміни. Все, смачного. І ця тут чмакає. Ці я зелені багато не кидаю, тим я можу на день по декілька раз кидати, а ці тільки один раз. Ну, може, ще там Женя колись захоче, жменьку кине. Ну, там, можна сказати, нічого такого, там одну бадилинку, стеблинку. Бо ті реагують на траву нормально, а ця трошки не так, як треба. Ну, кропиву даємо, нехай їсть. Тут також сніданок. Люцерну їдять. Такі вони довольні, що пішла уже трава, бо каші ми вже майже не варимо, там залишилося картоплі, відерце може, та й все. А цей кукурудзу качани вже вона їм набридла, а тепер трава, так вони тепер чекають. Дивіться, що вже ця витворяє. Фу! Ти точно свиня. Ну, ти ж така культурна. Ти зробила каку-бяку, в тебе було сухенько і чисто. Це вона просто сюди в туалет ходить, це прибираєш, а воно ж сліди залишаються, і коли вода, то воно такий негарний колір. А ну, давай ще покрутись. Та в калюжі покрутись.
Вилила. Каже, то поставте мені хорошу, щоб не перевертати. Каже, нічого, наливаємо. Вивернула, через деякий час знову нальємо. А зараз іду на город, хочу полити ось ці два парнички. І тут я ось вже полила і пересадила, попікірувала, можна сказати, цибулю. Exhibition – це вже друга посадка моя. Перша щось не пішло, вона така була гарна, а потім капець. Ну, я знаю, то земля така була. Треба використовувати хорошу. Я її отак полила, вона встане. Її тут небагато, більше 10 штучок, але підніметься. Потім перчик ось такий в мене був поганенький, там в лоточку маленькому. Я його сюди, нехай сидить, подивимося, буде цікаво, чи можна вже <clears throat> пікірувати сюди, чи ні. І петунія тут, також її трошки, бо я насіяла була, перша не зійшла, та що хороші пакетики, так сказати. А потім купила там якийсь пакетик за 6 гривень і насіяла її так добротно. Вона ковриком зійшла, тепер я її пихаю скрізь. Тож і по лоточках, і сюди он попихала. І капусточка. Відкрила я цей парничок, де редиска в мене. Можна, така погода, знаєте, що можна і без парника, нехай би понастояла. Але там далі цей капусточка, та й капусті можна. Але є парник, тож нехай стоїть. Буду поливати. Зараз полью і хочу посипати попілом, бо така щось жує хтось її. Все, посипала я рядочки попілом і буду закривати. Туди далі подивимося, якщо таке тепло буде, тепло, спека просто. Я ось зараз 9 година, я вже не можу, мені так жарко. Туди далі, ось тут між рядочками, і там ще є місце. Хочу висадити, я на розсаду посіяла огірочки і кабачки, щоб це тут було для раннього урожаю. Це буду робити такий, не то що експеримент, я вже робила так з огірками, правда, кабачки ще так рано не сіяла, хоча, дивлячись на те, яка зараз погода, то в самий раз. Можна і без парників вже садити. Та я вже посадила, от там у мене є місце.
То там я і кукурудзу посіяла трошки солодка, і ці кабачки. Нехай буде. Ну і цей парник з розсадою помідор. Полила помідорчики, сходять. Потихеньку, маленькі ще, але вже є ось такі помідорчики. І виноград, дивіться, 8 квітня, а вже дивіться, яка брунька, вже все. Вже не брунька, вже листочки. Майже. Там туди далі є ще більше. Так що погода дуже змінилася, головне, щоб тепер не було морозів. Хоча всяке може бути. А тут ще хто за мною слідкує, бачили, що я укорінюю виноград. Там в будинку є, зараз я справлюся своєю роботою, підемо туди, покажу вам, що вже в мене там з розсадою. А це такі коріння тут гарне, а листочків ще немає, брунька навіть щось не зелена. Тож, думаю, в мене якраз і немає вже куди його садити. Та й думаю, отак зроблю сюди. Повпихала і все, подивимося. Якщо піде так, то... Я бачу, що так люди роблять, але я ще так не робила, я тільки в стаканчики. Тож можна буде і так висаджувати, щоб не морочитися, куди його все дівати, бо місця вже немає.
І тут пополивала все, порозставляла. Ось що я казала за виноград. Тут виноград. І знизу ось виноград. Тут баклажанчики, перчик. Ось тут перчик такий трошки, як я кажу, підгулявший. Але я його підживила, бачу, він почав так зеленішати. Тож туди далі ще. І, можливо, відійде. Ну, бо зовсім він маленький. Ну, він і пізно в мене зійшов. Петунія, ось це, що я казала, посіяла, воно ковриком взялося тут взагалі. <laughs> І землі видно не було. То я ото так витягую, витягую. То сюди попікірувала. Вона вже більше, бачите, набагато. Пеларгонія. Пеларгонія щось маленька, не скажу, що вона така велика, але росте, нехай росте собі. Кермек. Тут кермек. Тут ось огірочки посіяла вже справжній листочок, а тут кабачок, два стаканчика. Ось один вже видно, а інший ні. І тут зараз здається, що освітлення не дуже, але зараз десь через годинку світло розвернеться і тут буде з вікна сонечко світити, бо я навіть огірки прибрала з вікна, бо вони там горять на вікні, там майже всі 40 градусів. Так що, от такі справи у нас.